З вами знову рубрика «Раптово розумні думки», поради для кібербатьків. І тут тема буде про «хочу iPhone» або «хочу Android», і оцей вічний холівар. От ви можете бути фанатом яблук, а може бути фанатами там роботів. Ну, тобто Apple або Android як операційної системи. Можете бути фанатами айфонів чи Samsungів, чи там Xiaomi. І це не має жодної різниці. Але треба дитині пояснювати, що будь-який бренд то лише ширма, лише вивіска, як в кафе. А що всередині, то дійсно має значення. Треба пояснювати такі речі, як те, що бренди помирають, вони трансформуються. Наприклад, така величезна компанія, як Nokia, що була безумовним лідером серед продажу там всіх смартфонів, вона тупо померла. Померла через невдалий маркетинг, через свою дуже криву операційну систему Symbian і ще через багато причин. І от коли дитина приходить і каже: хочу iPhone, а у вас, наприклад, немає грошей на той iPhone, але є гроші на якісний Android. Треба сказати дитині, чесно: сонечко, дивись, iPhone, то переплата. То переплата за бренд. Бо це дійсно так. Я особисто користуюся айфоном, і в дитині в мене iPhone, але є певні нюанси. Коли дитина вперше захотіла телефон, особисто моя, вона спершу не прийняла беушний телефон. І я сказав їй віднести його до дитячого будинку. Це важливо. Я сказав їй, якщо будуть там гроші, ми купимо тобі інші, а зараз можна використовувати беушний. І треба з дитинства пояснювати, якщо ти хочеш, наприклад, iPhone, то можна купити не новий iPhone, або за ті ж самі гроші купити більш якісний там якийсь Android. Треба не казати, що там <laughs> iPhone лайно, або там Android лайно, або Samsung лайно, або Xiaomi лайно, або там відмовтеся від Huawei. До речі, відмовтеся від Huawei. Треба пояснювати, чому певний бренд чи певна річ, то лише, як я вже казав, конструктор з певних елементів. Треба пояснювати, що на тому ж айфоні Samsung робить чіпи. На тому ж айфоні та ж компанія там Nokia чи Qualcomm, я вже не пам'ятаю, робить чіпи для передачі даних. Та ж компанія Carl Zeiss робить лінзи для камери. Треба пояснювати, що будь-який сучасний бренд то поєднання багатьох, багатьох, багатьох брендів. І треба в техніці обирати найкраще, бо німці кажуть, що є такий прислів в них.
Ми дуже бідні, щоб купувати погану техніку. От мені так казали з дитинства. Ми бідні, щоб купувати погану техніку. Тому ми купуємо гарну техніку чи добру техніку, і там вважайте, як хочете, яка буде довго працювати і її не треба буде ремонтувати або викидати, або змінювати за рік. От така історія.